Всім привіт! Так, зайшло відос з тим, трошки людей більше подивилося, ніж щось друге. І тут зразу привезли ще один генератор. Той тігр поїхав. І привезли зразу цей. Тут проблема, він заводиться, але не дає току. Казали, тестером міряли, там 200 з чимось, 300. Але я коли підключаю модрельку, нема нікого вдома. Так що будемо зараз розбиратися, будемо шукати, де дівся ток. Де то все? Видно, вже покрашений. <laughs> Як там рідна фарба, один власник. Навіть не пише назва. Ну, я так поняв, типа тігра. Щось з тої області. Скидаємо, певно, що бак, щоб нам легше було добратися. Скидаємо цю частину. Тут у нас фільтр. Але під фільтром якраз за своєю шкубатуркою свій ток. Ну, є два варіанти. Або відірвався десь дріт, або згоріла обмотка. Якщо згоріла обмотка, можна пробувати давати на перемотку. І буде все працювати. Ну, будемо зараз бачити. Розбираємо, дивимося, сам не знаю, що буде. А може там не працює той конденсатор. Так, тут його теж вже розбирали, дивимося, все позлизано. Все так як має бути. Перекриваємо краник, аби бензину не потекла. Прикручуємо на 8. От хоча б менш більш це рідні болти. Його не так часто розбирали. Але теж щось разнобойне. Якісь різні болти. Так, я там хоча б шайби попідкладав. Тут ніхто нічого не попідкладав. Просто тупо прикрутили. Тут теж нічого нема. Так. Ну, болти різні. Щось десь не звідти. Так, конденсатор у нас є. Так, нам треба від'єднати шланг. Щоб ми могли бак скинути. Все, є. На бік. Тут все чудово, майже. О, закладено називається. От перший косяк. Неправильно заклали. Це, що дає газу, він на дуже великих оборотах фігачить, коли я його завів. Зараз ми то поправимо. Так як має бути, поставимо. О, ось так воно має бути. Посередині. Ну, ви бачите. Напевно. Ось ця штука, що ти збільшиш і зменшиш обороти, було тут запхано. Я її поправив. Так, тепер хоча б він буде менш-більш робив нормально. Холостий в нього був дуже великий. Не знаю, для чого вони так накрутили йому. Так, шукаємо, в чому проблема? Де ви, хлопці, накосячили? Ну, щоб ми його не заводили, будемо, певно, що тестером пробувати.
Так, тут є, як там ті дротики. Це наша обмоточка. Бо це на 12 вольт зарядка, а це на 220 червоне. Давайте відкрутимо, певно, що скинемо цю штуку. Пластмасочку скинемо. Буде нам легше залізти туди. Подивитися. Тут ще є захист, може він вийшов з ладу. Зараз ми тестером все перевіримо. О, тут теж прокладочки вже самі вирізали. Пружинки теж нема на тязі. Так як і на тому. Ну, і що будеш казав? Тут на цій тязі має бути ще пружинка зверху, її нема. Воно мало би стабілізувати тягу теж, так щоб вона не дергалась сильно. Так, але всі дроти у нас знаходяться за цією шкубатурочкою. Скидаємо цю штуку. Так, що ми маємо? Тут є захист. Тут у нас йдуть два дротики сюди. Два дротики сюди. Так, нам треба перевірити, чи тут проходить все окей. Через оцей захист. Беремо тестер. І просто тупо дзвонимо, чи воно дзвониться. Тут все добре. Значить, сюди йде ток. І треба перевірити, чи взагалі доходить сюди десь. Сюди доходить. І цей синій на чорний. Тоже. Значить, все туди до розетки доходить. Тут проблем нема. Тут якось так закрутили. Нафіга. Так. Може цей чувак не робить. Якось там мікрофарати треба якось там йому поміряти. 3,2 має. 2,2. Зараз то. Де мій новий, щоб взяти показ з чогось? Де воно?
Так, скільки новенький має мати? 50. Так, зараз ми, коротше, розберемося, я потещу, подивлюся і вам вже розкажу результат, що я знайшов. І в чому проблема. Ну що ж, шановні, продовжимо. Забрав я з ремонту, відвозив, подивилися, згоріли тут деталі ті транзистори, варистори, коротше, я тому не шару, що там пішло спати. Замінили, зробили мені. Не можу я все знати, в електриці я не розуміюся, мусить мені ще хтось допомагати, сам всьому не розберешся. Тим більше електрика для мене це темний ліс. Ось, коротше, замінили, сказали, що буде все працювати ще краще, ніж було. Щось там удосконалили, зробили краще. Не знаю, що там, не питайте, сам не знаю. Добре та й добре. Збираємо докупи, чіпаємо це все. Зараз його збираю, завожу. Він, в чому була проблема? То вже пройшло тиждень, певно, що як я це вже робив. Давав ток, але дуже на великих оборотах. Я щось там тестив, пробував, я ніфіга не розібрався в тому всьому, кажу так, як є. Відвіз до людини, людина перевірила типа, обмотку і якор. Виявилось, що там на тому якорі дійсно там той збуджувачі не працюють. І тому воно треба дуже великих оборотів дати, щоб він почав щось давати. Тепер має бути так, як в тих всіх генераторах, тільки чуть-чуть, ну, працює. Легкий там включаєш дрелечку, і він зразу має починати працювати, не збільшуючи оборотів. Ну, ви зрозуміли. Навіть не треба так, як було. Ну, проблему ми вирішимо. Буде працювати так, як всі генератори, не так, як тут було. Коротше, дуже багато всього як то кажуть, балаканини. Збирається все докупи, завожу і зараз вам вже покажу результат. А проблему в якорі, аби ви собі знали. Так, все зібрав, готовченко, перевіряємо. Я вже заводив, на 500 ставити не буду. Стрілочки, все, я вже менш більш виставив. Бачите, зразу стартує. А він так не робив. Зараз я ще візьму той прибор. Скільки він показує.
238 пише. Чого так? 221. 236 вольт. 225, 237. Ну, тут показує 220 на стрілочці. Тут 236. Ну, я думаю, це не критично. Ось. Я думаю, що це зовсім все не є проблемно. То, що він там показує трошки більше, 236, у нього обороти так можуть скакати. В такі генератори там від 210 до 250 можуть показники мінятися. І ось такий получився відос. Так що всім гарно дякую за перегляд цього відоса. До наступних!